Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні печу класичний рецепт пасочок, пробні, за рецептом відомої української кулінарки Дарії Цвек. Пасочки виходять дуже м'які, пухкі. Вже дуже багато господинь приготувала за таким рецептом, тому я спробувала собі теж спробувати. Спочатку зроблю опару. 400 мл молока теплого, щіпочка солі. І у мене така не столова, більше, як 2 столових ложки. Але я сипнула 1 столову ложку цукру, 100 грам дріжджів свіжих і добавлю одну таку велику ложку борошна. Це так як 2 столових ложки. Розмішаю все, щоб дріжджі гарно розійшлися. Накрию плівкою, щоб підходила опара. Поки опара буде підходити, я підготую інші інгредієнти, продукти. Через 15 хвилинок опара, ось у мене, бачите, як гарно підійшла. В другій мисці перетру жовтки з цукром. Вже випадає в мене з миски. Треба брати більшу миску на опару. До 10 жовтків всипаю, у мене було всього 250 грам цукру, одну ложку я брала. Збила трішки і додаю 250 грам розтопленого вершкового масла. Також натираю цедру одного апельсина. Також сиплю 2 пачечки ванільного цукру, перетираю, перебиваю все і буду з'єднувати. В більшу миску вливаю яйця з цукром і з маслом і тоді додаю опару нашу. Все перебиваю вінчиком, розітру. Борошно я просіяла, в мене кілограм борошна. Зразу замішую ложкою, потім буду замішувати рукою. Борошно сипну не все зразу, поступово. І ось ложку відкладаю в сторону і починаю замішувати рукою. Тісто виходить липке, його треба вимішати хвилинок 30. Руки весь час мочаю олію, щоб краще місити було, бо 30 хвилинок трішки тяжкувато вимішати. Родзинки я замочила і цукати перемила, трішки висушила, рушничком додаю 1 столову ложку борошна, перемішую і буду сипати в тісто і ще буду вимішувати 5 хвилинок з родзинками.
Вимішавши тісто, накрию харчовою плівкою, зверху рушничком і буду ставити в тепле місце, щоб підходило. Запалила піч, тісто ось гарно в мене збільшилося в об'ємі, повна миска. Знімаємо плівку і будемо помаленьку виробляти наші пасочки. Три пасочки я зроблю в формочках і дві в каструльці. Трішки тіста без родзинок і без цукатів я собі надберу, відложу в сторонку, відщіпую собі шматочок тіста і буду підкачувати пасочки. Родзинки і цукати ховаю під низ, щоб зверху не було і не пригоріли. Кладу в формочку, трішки притискаю. З цієї порції в мене вийшло три пасочки в формочках і дві в каструльці. Один чугунець дуже добре печеться в печі. І ще одну каструльку. Тісто, яке лишилося, розкачую таку качалочку і ось роблю Христос Воскрес. Так в мене весь час робила бабуся. Раніше ніхто не прикрашав, бабуся не прикрашала ні білком, ні посипками. Була чиста яєчком помазана пасочка. З пасочки з тіста зроблено Христос Воскрес. Можна там робити собі якісь плетіночки, все так по-простому. Вироблені пасочки накриваємо знов рушничком, щоб трішки підійшли. Коли трішки підійшли, змазую яєчком збитим. Пекти я буду в печі, тому трішки інше виходить, ніж в духовці. Сажаю в піч. Менші пасочки будуть пектися в мене півгодинки, більші трішки довше потримаю. Найбільшу буду тримати 40-50 хвилиночок. Готові дістаю пасочки, даю їм трішки охолонути.
І ось такі пасочки в мене вийшли. Зараз будуть діти в мене куштувати. На вигляд і на аромат дуже ароматні і смачно пахнуть. Куштувати я не буду, бо зараз я не куштую, але діткам дам, вони скуштують і мені дадуть відповідь. Дуже м'якенькі, бачите. Зараз розірву, розламаю пасочку, бумагу розірву і розламаю пасочку. Ще в нас тепленька, всередині жовтенькі, без куркуми, дуже м'якесенькі, дуже м'які. Вам дякую за перегляд мого відео. Всім рекомендую приготувати пасочки за рецептом Дарії Цвек. Адже вони виходять дуже ароматні та дуже пухкенькі та м'які.